Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Село Киселівка, що розташоване за 25 кілометрів від Херсона, дуже важливе. Киселівка відкриває пряму дорогу на Чорнобаївку. Саме цей населений пункт після звільнення Киселівки залишиться єдиним на шляху ЗСУ до Херсона. Про це заявив військовий експерт Петро Черник. Він називає Чорнобаївку стратегічним полем і на Херсон. Населений пункт важливий, відкриває стратегічну трасу до Херсона. Дійсно, з цієї точки відліку до Херсона подати рукою. Це буквально удар однієї механізованої колони, пояснив експерт. Тим часом жителі Херсонщини повідомили про намагання окупантів відновити переправу через Дніпро у Новій Каховці. Інформацію оприлюднено у місцевому Telegram-каналі «Херсон. Війна без фейків». Стверджується, що росіяни вирішили вжити заходів, щоб будь-яким способом відбудувати міст, який проходив через шлюз Каховської ГЕС. Для цього окупанти почали підвозити до шлюзу КАМАЗи, навантажені щебенем. З щебеню намагаються сформувати насипний міст через Дніпро. Новокаховці, які спостерігали за діями росіян, повідомляють, що з однією машиною сталося нещастя. Машина намагалась проїхати через насип і провалилась. Громадяни, оцінюючи ймовірність відбудови переправи, досить скептичні, зокрема й через те, що для засипання шлюзу потрібна значна кількість щебеню, який на Херсонщині роздобути досить складно. Зазначимо, довжина шлюзу Каховської ГЕС біля 14 метрів, гарантована глибина 3,65 метрів. Керівник прес-центру оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк зазначила, що ЗСУ контролюють всі маршрути переміщень підрозділів кремлівської армії на окупованих територіях Херсонщини. Майже над усією територією Херсонської області тримається наш вогневий контроль. Ми продовжуємо нашу бойову роботу, але про перемоги говорити поки рано. Потрібно закріпитися у звільнених населених пунктах, зазначила Гуменюк. Вона підкреслила, що складність для проведення військової операції на Херсонщині становить рельєф місцевості та велика кількість водних перешкод, каналів та відкритий степ. Тому тут немає інформаційної відкритості, оскільки це дуже небезпечно для наших підрозділів і населення через загрозу обстрілів з боку ворога. Дуже багато територій заміновано, ми не можемо оголошувати всі наші успіхи, але ми просуваємося і тіснимо росіян. Це дуже їх деморалізує, пояснила Гуменюк. Вона додала, що моральний стан окупантів також підірвано успіхами ЗСУ при наступі в Харківській області. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.